Друзі, вітаю! Сьогодні з самого ранку російські пропагандисти почали гучно верещати, що президент України Зеленський відкинув пропозицію Путіна приїхати в Москву, що Зеленський в третій раз відмовився їхати в Москву, а тепер він покликав Путіна в Київ, що Зеленський заявив, що Путін повинен сам до нього приїхати. Цілком можливо, що у деяких глядачів виникнуть одразу такі прямі запитання, а на якій підставі і взагалі чому російські пропагандисти з самого ранку, перші новини з'явилися ще о 6 ранку, почали гучно верещати, обурюватися і публікувати статті з такими гучними заголовками. Адже Путін вчора, роблячи гучні заяви, він влаштував кремлівське шапіто, влаштував черговий цирк, зі всіх сил намагався підігрувати Трампу. І очевидно, що російська пропаганда це все розуміє. Однак щодо цього я скажу прямо, що Москва століттями виховувала з росіян общинний народ, і що між росіянами, між абсолютною більшістю є дійсно таке єднання в рамках так званого руського міра. І для абсолютної більшості росіян Путін є царем, Путін є лідером цього так званого руського міра. І коли, наприклад, президент України Зеленський посилає Путіна, коли він відкидає всі його так звані пропозиції, вимоги, то абсолютна більшість росіян відчуває це як особисте. Це виглядає з точки зору абсолютної більшості українців якимось дивним, але це правда. Тому що російські пропагандисти ще прокинутися толком не встигли, а вже почали строчити статті, тому що вони реально зсередини обурюються на це такі російські реалії. Щодо того, що заявив президент України Зеленський, то вчора в інтерв'ю американським ЗМІ він заявив наступне, що він, Путін, може приїхати до Києва. Я не можу їхати до Москви, коли моя країна щодня перебуває під ракетними обстрілами. Я не можу їхати до столиці цього терориста. Путін це розуміє, сказав Зеленський. А за його словами, насправді пропозиція Путіна була спрямована на те, щоб відкласти їхню зустріч. Зеленський заявив, що готовий до зустрічі в будь-якому форматі. На його думку, Путін грає в ігри зі Сполученими Штатами. Якщо людина не хоче зустрічатися під час війни, вона, звичайно, може запропонувати щось, що не може бути прийнятним для мене або для інших, зауважив президент України. Тут я навздогін додам, що деякі з українців в коментарях пишуть, а чому Україна, чому президент України Зеленський безпосередньо не тролить Путіна у відповідь. І стосовно цього я хочу процитувати вчорашню заяву від Зеленського, коли він сказав прямо, що я не дам Путіну жодного відсотка для звинувачень України у так званому небажанні миру. Нагадаю, що на нещодавньому саміті коаліції охочих на зустрічі в Парижі, де був Віткофф, спеціальний представник президента США, міжнародні ЗМІ писали, що був навіть певний скандал, що буцімто Віткофф навіть посварився з Єрмаком, з українською делегацією, тому що він тиснув на Україну, щоб Україна погодилася на зустріч Зеленського з Путіним в Москві. Україна сказала категорично ні, і Віткофф дуже Розсердився, навіть був певний скандал. І в цілому Україна не може тролити якось у відповідь. Ні, Україна має робити лише серйозні заяви. Україна не повинна дати жодного відсотку Путіну, жодного відсотку таким представникам президента США, як Віткофф, щоб він розповідав, що буцімто Україна не хоче миру. Лише серйозні, аргументовані і логічні заяви. Не дивно, що президент України Зеленський відкинув усі так звані пропозиції Путіна, особливо зважаючи на те, що Американський інститут вивчення війни пише прямо, що нові вимоги Путіна свідчать про його небажання завершувати війну. І це при тому, що згідно повідомлень від цього ж інституту, війська Російської Федерації намагаються продавити фронт, але безрезультатно. Немає жодних результатів, немає стратегічних успіхів, однак Путін продовжує надалі демонструвати впевненість, рішучість з усіх сил, що все буцімто йде за планом. Більше того, сьогодні Пєсков заявив, що Путін до кінця року проведе пряму лінію з прес-конференцією. Очевидно, що дивуватися в цьому не варто. Путін навчений брехати, вмикати дурня, підвищувати ставки. Це зрозуміло, що він буде нести повну маячню. Ще, що потрібно сказати, це те, що російські пропагандисти сьогодні акцентують увагу на тому, що європейські представники поїдуть в США домовлятися про санкції проти Росії. Стосовно санкцій проти Російської Федерації від США, насамперед президента США Трампа, сподівань, звісно, мало. Однак потрібно працювати зі США. Трамп зараз перебуває на посаді президента, Україна має отримати гарантії безпеки, а європейські країни вони не можуть дати реальні гарантії безпеки без Сполучених Штатів Америки. Тому перемовини однозначно будуть надалі проводитися. На Трампа потрібно тиснути і потрібно, щоб було рішення. Сам Трамп вчора пізно ввечері за київським часом підписав указ про перейменування Міністерства оборони США в Міністерство війни. Все, тепер уже Гегсет, не міністр оборони США, а уже міністр війни. Американські ЗМІ пишуть, що загалом в Пентагоні, в Міністерстві оборони США це багатьом не дуже подобається, але Трамп прийняв таке рішення. Щодо України, то Трамп пообіцяв розібратися з гарантіями безпеки і заявив, що він вважає, що війна в Україні має бути вирішена мирним шляхом, інакше ціна буде дуже високою. Це ще одне підтвердження того, що Трамп не планує вводити санкції, якийсь тиск реальний чинити на Російську Федерацію. Крім того, Трамп заявив щодо гарантії безпеки для України, що ми вирішимо це, ми їм допоможемо. Ну, ось такі заяви від президента США. Водночас американські ЗМІ, наприклад, телеканал NBC News пише, що Сполучені Штати Америки обговорюють з Україною угоду, яка може сягнути близько 100 мільярдів доларів, за якою Київ зможе купувати американську зброю, І в обмін на це Сполучені Штати отримують права інтелектуальної власності на передові українські системи, які розробляють українці. І це пряма заява від американського чиновника. Пишуть про те, що ці переговори очолює генерал військово-повітряних сил Ден Кейн. І ситуація, звісно, цікава, не може не викликати певних емоцій, особливо зважаючи на результати. Що США нададуть Україні право купувати американську зброю до 100 мільярдів доларів, а Україна за це має їм віддати права інтелектуальної власності на нашу передову зброю. Тобто США заробляють на продажі своєї зброї за високими цінами та ще й отримують інтелектуальні права на наші розробки. Нам, для України, це не дуже вигідно передавати наші права, тому що Україна, по всякими сумнівами, буде робити ставку саме на наш військово-промисловий комплекс після завершення війни, на експорт зброї та озброєнь, і це має стати локомотивом нашого економічного зростання. А тут такий поворот від Сполучених Штатів Америки. Однак ми не знаємо деталей щодо цього, можливо, дещо нагнітає американський телеканал NBC News, тому очікуємо новин. Тим не менш, зважаючи загалом на заяви Трампа, що він всюди шукає вигоду, він навіть наголошує постійно на цьому. І щодо гарантій безпеки для України він також говорив, що в першу чергу це Європа, що Європа має заплатити. Я не здивуюсь, що США також можуть в цьому плані тиснути на Україну. Ми пам'ятаємо, що було з угодою про корисні копалини, про українські надра. Однак Україна щодо угоди про надра вистояла, витримала тиск, і зараз ця Україна є вигідною загалом для України, для українського народу і для української держави. Те саме буде і щодо гарантій безпеки, щодо того, що Україна хоче отримати дозвіл на купівлю американської зброї та інші нюанси. Ще є повідомлення від цього ж американського телеканалу, що США можуть взяти на себе спостереження за буферною зоною в Україні. І що буферну зону мають зайняти не війська країн НАТО, наприклад, війська Бангладеш, Саудівської Аравії, інших країн, а США будуть просто спостерігати. Знову ж таки, це просто якісь, можливо, певні роздуми, певні пропозиції. Загалом, щодо гарантій безпеки для України, очікуємо новин. Вчора президент України Зеленський прямо заявив, що мова йде про тисячі миротворців з Європи. Ще одна заява Трампа, яка підтверджує те, що він не хоче прямо тиснути на Путіна, на Російську Федерацію, вводити реальні санкції. Він сьогодні повідомив, що хоче бачити Путіна і Сі Цзіньпіна на саміті G20 у США. Саміт G20 у США пройде у наступному 2026 році у його гольф-клубі. Ось такий поворот від президента США.
А тим часом наш Генштаб повідомляє, що на фронті за добу 184 бойових зіткнення, Покровський і Новопавлівські напрямки найгарячіші. Є певні добрі новини щодо певних тактичних успіхів, успішних контратак ЗСУ. Ще вчора було повідомлення від Американського інституту вивчення війни, що Збройні сили України просунулися на Куп'янському та Покровському напрямках. Вчора ввечері були певні повідомлення від наших військових. Я не хочу якісь робити такі обнадійливі сильно заяви, не хочу без офіційних повідомлень нашого Генштабу цитувати повідомлення. В цілому є певні добрі новини, однак потрібно враховувати те, що окупантів, на жаль, на тимчасово окупованих територіях дуже багато, і ситуація важка. Сьогодні пролунала заява від Юсова, від Головного управління розвідки Міноборони України, що в Україні зосереджено близько 700 тисяч військового контингенту Росії, і що більшість з цих 700 тисяч вони знаходяться саме у тимчасово окупованій Донецькій та Луганській областях, що ситуація складна. За словами Юсова, війна може завершитись у цьому 2025 році, якщо зійдуться декілька факторів. І основний фактор – це якщо країни Заходу дійсно введуть реальні санкції щодо країни-агресора. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.